Привіт! Вітаю у моєму новому відео, в якому я вам трішки розповім про мою підготовку до зими, а саме про закрутки. Розкажіть, ви взагалі їх робите як часто, як багато, чи не бачите у цьому сенсу, адже вже все можна готове придбати в магазині? Якщо говорити про мене, то я закруток роблю зовсім небагато і цього року навіть трішки перевершила себе. Зазвичай уже багато років підряд основна закрутка, яку я роблю, це в'ялені томати. Мені неймовірно вони подобаються, я часто роблю з ними брускети, додаю у різні страви, і це неймовірно смачно. Попередні роки я пробувала різні варіанти заготовок на зиму. Щось я морозила, щось сушила. Наприклад, я дуже багато сушила полуниці та грибів. Виявилося, що для мене це не настільки актуально і я майже нічого з цього не використала. Додавала трішки полуниці у чай, а гриби у різні супи. Але я настільки багато їх насушила, що приблизно сімдесят відсотків потім просто роздала. Також я морозила деякі речі, наприклад, я морозила дуже багато лохини та чорниці. І знову ж таки виявилось, що ні те, ні інше мені не актуально. Тому цього року я зробила по мінімуму закруток, але лише те, що мені подобається. Зробила дещо новеньке і розповім вам про мої заготовки. Фактично всі закрутки, які я робила цього року, це вялені томати. Їх я зробила багато, тому що вони ніколи не доживають до наступного сезону. Також я попередні роки і цього року зробила черешню у власному соку. На жаль, я занадто пізно подумала про те, що варто вам показати цей рецепт, тому у цьому відео його не буде, але вже буде в наступному, коли буде сезон черешні, тому підписуйтесь на канал, щоб не прогавити це відео. Також я зробила два джеми. Один чорниця ожина, а один яблучний. Вони робляться по одному принципу, і я на прикладі яблучного вам це покажу.
І зовсім новеньке для мене, це я роблю вперше, огірки по-польськи. Принаймні так вони називаються у нас в сім'ї. Бабуся їх робить вже дуже багато років підряд, і це найулюбленіша закрутка нас всіх, тому що вони виходять дуже хрумкі, солоденькі і важко описати цей смак насправді. Тому я запросила бабусю до себе, і вона прямо показала мені покроково, як їх робити. Сподіваюсь, вони в мене вийшли такими ж смачними, як у неї. Огірки я взагалі вирішила закрутити лише тому, що в мене їх неймовірно багато. Не дивлячись на те, що я посадила всього десять огірочків, щодня я вибираю від одного до двох кілограмів. Я вже навіть сама частково огірок. Я постійно вожу дівчатам в цех огірки, подругам, мамі. Але все одно їх так багато, що ми не встигаємо з'їдати, і я вирішила все-таки трішки закрутити. Коли ми придбали цей будинок, я була дуже рада, що тут є одне дерево денешти, категорично заборонила його будь-яким чином рубати, ми лише по максимуму його почистили, і цього року воно дало дуже класні плоди. Ось так виглядають плоди денешти. Бачите, вони такі зелено-жовті і доволі великі, причому це ще не найбільші плоди, які можуть бути. Для того, щоб його зробити, вам знадобиться всього три продукти. По-перше, самі яблука. Якщо ви не маєте денешти, ви можете взяти будь-які інші. А окрім яблук, взагалі можна взяти будь-яку ягоду чи фрукт. Це може бути і слива, і груша, і навіть лохина чи чорниця. Друге, що вам потрібно, це цукор. На ту ж вагу ягід чи фруктів вам потрібна така ж вага цукру. І третє – це лимонна кислота. Її потрібно зовсім трішки, вона виступає виключно у якості консерванта. Ну і, звісно, не забуваємо про банки, в які ви це все будете закручувати. Першим етапом миємо яблука або інший фрукт чи ягоду, яку ви обрали. Ріжемо на маленькі шматочки. Друге. Вам потрібна тара, у якій ви будете готувати. Це може бути або алюмінієва кастрюля, або, як у моєму випадку, хлібопіч. Іноді в деяких мультиварках також є функція джему. Оскільки в мене є хлібопічка, яка вже дуже багато років мені активно служить, певний час я нею користувалась щодень, готувала тісто для вареників, пекла в ній хліб і іноді також варила джеми, то я вирішила скористатись тією помічницею, яку вже добре знаю. Далі на вагу яблук беремо половину ваги цукру. Наприклад, якщо у вас вже порізані шматочками один кілограм яблук, Вам потрібно взяти пів кілограма цукру і пересипати усе, що у вас є порізане, та залишити приблизно на півгодини-годину. За цей час воно пустить сік, цукор повністю розтвориться. Далі ви берете те, що у вас вийшло, пересипаєте у тару, в якій будете варити, досипаєте залишки цукру, ставите на малий вогонь і додаєте на таку кількість ягід один кілограм та цукру один кілограм приблизно одну столову ложку лимонної кислоти. Повільно помішуючи, доводите до кипіння. Якщо ви готуєте, звісно, це на вогні, а не у мультиварці чи у хлібопічці, де вже повністю налаштований режим і воно навіть, принаймні в моїй хлібопічці, помішує це все. Коли закипіло, ви зменшуєте вогонь і залишаєте його томитися щонайменше на годину. Має набути легкого прозорого відтінку. Після чого у простерилізовані заздалегідь банки та висушені обов'язково переливаєте суміш. Закриваєте банки, перевертаєте їх і накриваєте рушничками, даючи їм плавно остигнути. Це дуже важливо, тому що завдяки ось такому повільному вистиганню вдається досягти вакууму. За тим же принципом, що і яблуневий джем, я і зробила з лохини та ожини. Просто в мене залишалося трішки, яка в нас вже кілька днів лежала, і я зрозуміла, що якщо ми її зараз не з'їмо, вона зіпсується і ми просто викинемо, що, звісно ж, було б дуже прикро. Тому я й вирішила просто швиденько взяти це все, змішати з цукром, засипати в хлібопіч, вимкнути на режим джем. В результаті вийшло дві ось таких баночки, і я думаю, що взимку ми однозначно будемо ним насолоджуватись. Або додам випічку, або просто намастимо на хліб. А тепер переходимо до наступного рецепту закруток, який значно складніший. Принаймні, по часу він займає значно більше.
Це вялені томати. Я їх просто обожнюю, я про це вже казала. Це той продукт, який ідеально впишеться у будь-яку вечірку чи зустріч з друзями. Їх навіть не обов'язково готувати з чимось, можна просто акуратно висипати, процідити від масла і подати на стіл. До речі, масло також можна використовувати, воно гарно насичується ароматом томатів, пряних трав, часничку. В ньому можна щось маринувати чи навіть просто щось жарити. Тому я дуже рекомендую усім, хто ще не пробував вялені томати, спробувати або самостійно, або навіть просто придбати. Можливо, вам це сподобається. Як готую томати я? Звісно ж, є дуже багато різних рецептів, і кожен готує трішки по-своєму, тому я просто покажу вам, як готую я. Це не означає, що цей рецепт найправильніший, просто він мені підходить, і вже за роки того, як я готую їх, він для мене виявився найзручнішим у роботі. Етапи приготування. Перше. Миємо помідори. Друге. Розрізаємо їх навпіл і видаляємо корінчик. Третє. Чайною ложкою вирізаємо насіння та усю рідину, залишаючи лише м'якіть. До речі, ось цю рідину із насінням я не викидаю, а заморожую. І потім, коли роблю якийсь соус до пасти, чи чоловік собі щось робить до м'яса, ми розморожуємо і робимо із цим зажарку. Виходить дуже смачно. Четверте. Готуємо дві суміші. Перша – суміш із чеснику та солі, і друга – суміш із приправ. Перша суміш – чесникова. Почистьте дві головки чеснику і продавіть їх. Додайте одну столову ложку солі і залийте водою, щоб вийшла максимально рідка суміш. Друга суміш з приправ. Я дуже полюбляю перчені страви із присмаком чеснику, тому чеснику у мене дуже багато. Для суміші трав я беру фактично все, що є під рукою. Обов'язково тим'ян та розмарин, чорний перець. Якщо у вас є дома чорний чесниковий та чорний лимонний перець, то це найкраще. Також беру трішки прованських трав та італійських трав. Є у мене і дуже гарна суміш, називається кримська. Ми її купували на базарі у, напевне, туркмен.
Також потрібно додати трішки солі, і якщо маєте сушений часник, то і його також. Зазвичай вялені помідори я роблю у сушарці. Але якщо їх дуже багато, а часу недостатньо, то використовую також і духовку. Якщо у вас немає сушарки, насправді духовка теж чудово підходить. Краще всього вялити на температурі тридцять п'ять сорок п'ять градусів з максимальним провітрюванням. Щоб зробити це провітрювання у духовці, по-перше, включіть обдув, по-друге, обов'язково привідкрийте дверці, щоб гаряче повітря виходило, а не залишалось всередині і у вас просто вони не висохли. Коли ви повністю розклали помідорки рівним шаром по деку або по лоткам сушарки, берете першу суміш із часнику, води та солі і кісточкою гарно промиваєте кожну помідорку. По-перше, сіль та часник є консервантами. По-друге, це також і смакова добавка. Коли ви пройшли кожну помідорку, берете другу суміш із приправ і посипаєте знову ж таки кожну помідорку. Перець так само є консервантом, ну і звісно ж він додає смаку. Коли все вже підготовлено, включаєте духову шафу або сушарку і чекаєте. Чекати потрібно довго. В залежності від температури навколишнього середовища, в залежності від вологості навколишнього середовища, від розміру помідор та від того, яка в них м'якіть, більш сочна чи ні, термін вялення може зайняти від п'яти до десяти годин. Причому вам постійно потрібно передивлятися кожну помідорку, щоб зрозуміти, чи вона вже готова, чи ні. Буває таке, що на одному піддоні частина помідор вже готова, а другій потрібно ще довялюватись. Тому весь час необхідно перебирати їх і, можливо, якщо у вас помідор багато, то докладати нові, обов'язково їх обробляючи приправами. Дуже важливий момент. Якщо ви не можете залишити ввімкненою сушарку чи духовку на ніч, або якщо ви йдете на роботу, краще взагалі не ставити їх вялитись, тому що при певних впливах температури, якщо десь є бактерія, може бути, що вони за цей час, поки ви спите або на роботі, просто всі скиснуть, або в них проросте пліснява. Це точно вам не потрібно. Тому краще ставити їх вялитись в той час, коли ви сто відсотків можете виділити цих десять годин для підготовки до зими.
Коли у вас набралась певна кількість помідорів, якої вже достатньо для однієї, двох чи більше баночок, ви стерилізуєте, по-перше, самі баночки, чекаєте, поки вони висохнуть, і починаєте туди вкладати помідорки. Робити це потрібно шарами. Перший шар засипаєте трішки приправ та роздавленого чесничку. Так, чесничку потрібно буде багато. Далі ви другим шаром викладаєте два-три сантиметри помідор. Потім знову сипете суміш приправ та трішки чесничку. Суміш приправ – це та, яку ми робили з вами на самому початку, її теж потрібно буде багато. Потім заливаєте це все розігрітим маслом. Але масло ні в якому разі не повинно кипіти, тому що замість м'ягеньких вялених помідор ви отримуєте щось типу помідор фрі. Вони просто зажаряться і є ризик, що баночка лопне. Тому температура масла має бути не більш як п'ятдесят градусів. І так, шар за шаром, приправа, помідори, часник, масло ви заповнюєте всю банку. Коли вона заповнена максимально під верх, закриваєте її, перевертаєте, накриваєте рушничком і даєте вистигнути. Насправді це все. Рецепт, якщо подивитись зі сторони, не стільки складний, скільки просто займає дуже багато часу. Але якщо у вас все вийде, то я впевнена, вам обов'язково сподобається результат, тому що це дуже смачно. Якщо у вас залишились якісь запитання по рецепту, можливо, я щось недостатньо детально пояснила, пишіть в коментарях, я їх завжди читаю і обов'язково дам вам відповідь. Баночка вялених томатів – це не тільки дуже смачно, але й дуже гарно. До речі, про в'ялені томати. Найулюбленіший мій рецепт, який я завжди готую, якщо приїжджають друзі, він дуже легкий і швидкий, але неймовірно смачний – це брускети з вяленими томатами. Для цього потрібно взяти багет, нарізати його на шматочки і просушити або в духовці, або, наприклад, у тостерниці. Далі начистити чесник та надушити його і змазати тоненьким шаром кожен багет.
Потім беремо сир Філадельфію, теж намазуємо на хліб і викладаємо одну або дві, в залежності від розміру, в'ялених помідорки. Це ну дуже смачно і неймовірно швидко робиться. Ця страва в мене завжди топ і розлітається однією з найперших на будь-яких посиденьках. А тепер переходимо до огірків по-польськи, принаймні так їх називають у нас в сім'ї. Для початку підготуйте два кілограми огірків і залийте їх водою, залишивши приблизно на три-чотири години. Паралельно підготуйте усі необхідні приправи, там їх потрібно зовсім небагато. Трішки лаврового листа, листочок хріну, також потрібен чорний перець, червоний перець і якщо маєте, то листя смородини. Добре простерилізуйте банки, прокип'ятивши їх протягом десяти хвилин у кастрюлі, а потім підготуйте розсіл. На два літра води дванадцять ложок цукру, дві ложки солі та триста п'ятдесят мілілітрів оцту. Дайте розсолу закипіти, а потім залиште на маленькому вогні. В цей час підготуйте банки з огірками. На низ покладіть один листочок лавровий, покладіть також туди один листочок смородини, кілька шматочків гострого червоного та чорного перцю і шматочок листочку хрону. Потім вкладіть туди обов'язково вертикально огірочки. Окремо підготуйте кастрюлю з гарячою водою, в якій буде проходити весь процес. На її дно покладіть рушничок, щоб банки не лопли. Потім викладіть туди вже заготовлені банки із огірками та приправами. Далі залийте ці огірки заздалегідь підготовленим киплячим розсолом. І залиште на десять хвилин, не вимикаючи воду, а навпаки, залишивши, щоб вона кипіла. Також не забудьте обов'язково прикрити зверху банки кришкою, але поки що не закривати. Після того, як банки десять хвилин побули у киплячій воді, обережно їх вийміть. Якщо у вас є спеціальний пристрій для цього, ви тоді не опечете руки. Якщо ні, робіть це рушничком і одразу закручуйте кришки. Переверніть банки і залишайте їх вистигати.
Я розумію, що така кількість закруток комусь може здатись несерйозною та смішною, особливо тим, хто закручує по кілька десятків, а може й до сотні різних продуктів на зиму. Просто справа в тім, що ми орієнтуємось виключно на ту кількість, яку ми їмо. Я пам'ятаю ще з дитинства, як бабуся крутила неймовірну кількість цього всього, але в результаті воно не просто доживало до наступного року, іноді ці закрутки стояли роками. Вони віддавались усім, кому тільки можна було, а потім, коли вже пройшло чотири чи п'ять років і зрозуміло, що ці закрутки вже просто нікому не треба, вони відкривались і викидались. Мені завжди було незрозуміло, навіщо витрачати стільки часу, ресурсу, продуктів на те, щоб зробити ці закрутки, які ніхто не їсть, і потім це все викинути. Тому для себе я давно вирішила, що буду розраховувати виключно на ту кількість продуктів, яку ми можемо з'їсти. Відповідно, і город в мене не дуже великий, і закруток я роблю не так багато. Поділіться, які ви полюбляєте закрутки. Можливо, у вас є якісь вже перевірені рецепти, і ви можете про них розповісти, а на наступний рік я їх також спробую. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, вам було корисне це відео і ви щось із цих рецептів спробуєте. Також ви можете підписатися на мої інші соціальні мережі, це Instagram та TikTok. До наступних відео!